Доброго ранку! Розпочинаємо урок читання. Відкрийте підручник на сторінці 112, прочитайте заголовок оповідання. Хто авторка цього оповідання? Поміркуй, про кого чи про що йтиметься в тексті. Твої передбачення. Готуємося до сприймання і читання тексту. Закляклими, нишпорить, мжичка, чим скоріш, горнятко чаю, зубами цокотіти. Прочитайте слова, правильно ставлячи наголос, спробуйте пояснити їх значення. Закляклими, замерзшими, нишпорить, шукає, поглядає на всі боки, мжичка, слякотна така погода, коли мілкий такий дощ зі снігом йде, чим скоріш, найшвидше, горнятко чаю, склянка або чашка чаю, зубами цокотіти, розглянемо пізніше із контексту твору. Прослухай текст, намагайся слідкувати. Читання тексту від початку і до слів на сторінці 113 і підсунув до Луки тарілочку з печивом. Отже, намагайтеся слідкувати, слухайте, сприймайте. Ірина Андріївська. Якщо когось приручив. Лука закляклими руками нишпорить у наплічнику, намагаючись намацати ключі від вхідних дверей. На дворі набридлива холодна мжичка. У таку погоду хочеться чимскоріш забігти до теплої хати, вмоститися на канапі перед телевізором із горнятком гарячого чаю. А ще не завадять улюблені рогалики з трояндовим варенням. Від тих теплих думок Луці стає ще холодніше, а ключі ніяк не знаходяться. Нарешті хлопчик усвідомлює, я забув їх у роздягальні басейну. Батьки з роботи ще не скоро прийдуть. Ех, ну чому ж зараз не літо?
Луко, ти чого дрижаки ловиш? Ану хутко додому. Раптом почувся знайомий голос за спиною. То пан Максим повернувся з прогулянки зі своїм Рексом. Та ключі на тренуванні забув, бурчить Лука. Йому дуже соромно перед сусідом, бо всі знають, як той любить порядок. Він давно живе сам. Його син мешкає в Канаді і з батьком бачиться нечасто. Прикро, але то не катастрофа. Запрошую тебе в гості. Пан Максим усміхається і вже не здається Луці таким суворим, та все ж хлопчик ніяковіє. Незручно якось. Незручно зубами цокотіти, а робити людям приємність дуже зручно. У мене, до речі, гостей давно не було. У квартирі пана Максима затишно і цікаво. На стінах географічні карти, у кутку на високій ніжці велетенський глобус, ще один менший на шафі, а на стелажах книжки, книжки, книжки. Я геологом працював, пояснив пан Максим. Наїздився чимало. Он на карті позначено місця, де мені вдалося побувати. А що це за карта з іконами? Поцікавився Лука. То ми з родиною мандрували по святих місцях України. Із кожної прощі привозили образочок. Дивлюся на них і пригадую ті щасливі миті, коли ми були разом. Пан Максим смутніє, але одразу його обличчя знову осяює усмішка. Чого це я про сумне? Пригощайся, будь ласка, і підсунув до Луки тарілочку з печивом. Далі ви будете читати самостійно від слів «відтоді хлопець частенько забігав до сусіда» і до кінця твору на сторінці 114. Дочитай текст до кінця від слів «відтоді хлопець частенько забігав до сусіда» і до кінця. А ми з вами трошки попрацюємо над значенням слів. Прочитайте виділені вислови. Луко, ти чого дрижаки ловиш?
Незручно зубами цокотіти. Поясни, як ти їх розумієш. Дрижаки ловиш, зубами цокотіти. Пригадайте, яка пора року на вулиці, яка була погода. Отже, дрижаки ловиш і зубами цокотіти означає змерзнути, тремтіти від холоду. Перевіримо розуміння прочитаного. Дай відповіді на запитання. Чи сподобався тобі прочитаний текст? Поясни, обґрунтуй чому. Що найбільше схвилювало тебе в прочитаній історії? Який момент найбільше вразив? Подумай, поміркуй, поділись зі своїми рідними і близькими. Розкажіть, хто головні персонажі оповідання, якими ти їх уявляєш? Чому пан Максим довірив Луці свого чотирилапого друга? Як батьки випробували сина? Зробіть гімнастику для очей. Перевіряємо розуміння прочитаного, вчимось працювати з твором. Для цього нам знадобиться текст. Потрібно знайти в тексті відповідні уривки і прочитати. Якою була квартира пана Максима? Знайдіть уривок в тексті і прочитайте, дайте відповідь на це запитання уривком з тексту. Чому Лука вирішив забрати Рекса собі? На яких умовах батьки дозволили Луці залишити в себе пса? Яка частина твору проілюстрована? Як хлопчик доглядав за Рексом? Перевірте розуміння прочитаного, виконавши невеличкий онлайн-тест. Натисніть на жовтий круг або перейдіть за посиланням в уроці. Підсумуємо. Який твір сьогодні читали? Хто його автор, авторка? Який жанр цього твору? За жанром це оповідання. По-перше, це було у відеоуроці, а по-друге, це невеликий твір, історія, один епізод із життя персонажів, персонажів небагато, отже, це оповідання, прозовий твір до того ж.
Чи порадите ви прочитати цей твір своїм друзям, близьким чи рідним? Це залежить від того, чи сподобалась вам ця історія. Ваше домашнє завдання. Прочитайте ще раз твір, сторінка 112-114, поміркуйте, як могли розвиватися події далі, вигадайте продовження оповідання. На цьому все. До побачення. Оцініть урок, виконайте фізкульт хвилинку, а я з вами прощаюся. Пока-пока, бережіть себе.